Сьогодні зранку ви прокинулися і побачили, що разом із сезонними нагородами за Rivals отримали мінус 30, 50, а можливо і 70 ціни від вартості вашого складу. Ви в паніці і не знаєте, що робити далі, щоб не втратити залишки ваших монет. Це нормально, шановні, тому що на нас рухається FUTTIES. З вами Донецький, і я радий вітати вас на черговому відео, де я дам відповіді на всі або більшість ваших запитань і спробую допомогти вам прийняти правильні рішення. Перш за все, давайте взагалі розберемося, а чому маркету настільки погано. Що таке FUTTIES? FUTTIES – це промо, яке ми бачимо на loading screen і із найкращими картками, де EA влаштовують просто якусь вакханалію. Вони дають картки улюбленцям ком'юніті, це не завжди якось чимось обґрунтовано, якимось вдалим сезоном або ще щось. Вони просто можуть викатати картку, як умовно Неймара минулого року або Forlan Менді в центр поля, і це будуть одні з найкращих карток в грі. Окрім того, майже всі вони, ну так було минулих років, вони знаходяться у СБЧ, тобто вам не потрібно буде їх навіть ловити в паках, ви можете просто збирати їх і кайфувати від найкращих карточок. Але, окрім того, в паки EA додають завжди під промо FUTTIES найкращих гравців з минулих промо. Це називається FUTTIES Bench 1 або 2, або 3, в залежності від того, скільки тижнів буде в нас продовжуватись промо. І, звісно, ціни на ці картки дуже сильно втрачають, тому що в цей момент її викручують дроп, вони вже не намагаються вам продавати багато промопаків, і їх головна задача затримати вас в грі на подовше, щоб вони могли показати своїм рекламодавцям, як багато часу в цій грі ви проводите цілий рік, навіть тоді, коли сезони вже вмирають і коли цикл гри підходить до кінця. Звісно, це призводить до паніки. Звісно, коли люди побачили цей скрін, вони почали швидко продавати свої склади. Ну, перш за все, якщо ви дивились мої відео 2 тижні тому, де я розповідав, як себе поводити під час FUTTIES, бо ми очікували не Level Up промо, а промо FUTTIES, я вас вітаю, ви обрали гарний час, ви могли навіть продати монети, купити собі і всі 24, на залишки монет купити картки Level Up, вибити їх, покращити свій склад, потім продати картки Level Up і, якщо ми конвертуємо в ціну поточну гравців на маркеті, навіть, можливо, і залишитися в плюсі. Можете самі перевірити, подивитися це відео і порівняти ціни, ті, які були в нас 2 тижні тому, із цими цінами, які в нас наразі. Я думаю, це додатковий аргумент для тих, хто на порозі EA FC 24 ще не підписаний на канал і планує якось розвивати свою команду, можливо, фармити монетки в наступній версії FIFA. Але якщо ви все ще граєте у FIFA 23 і вам цікаво, що робити, коли ваш склад так багато втратив, то давайте ми з цим всім розберемось, але перш за все подивимось на те, що нам EA викатили сьогодні зранку в вигляді контенту, і це в нас новий сезон, сезон 8. Я думаю, що це буде останній сезон FIFA 23, і це сезон Futties. Ну і це в нас перша причина, чому вмер маркет. Подивіться на ці нагороди: або Ісак FUT Fantasy, або 5 гравців 84 за 5 рівень нагород. TOTY Лука Модріч, одна з найрідкісніших карток взагалі в грі, або 85x10 за 10 рівень нагород, за 15 тут 5 гравців 85 або 7 гравців 84, за 20 рівень Райан Кент, я думаю, так, олдфаги пам'ятають, що це за картка була в минулих версіях FIFA, і він у нас буде преміум FUT, знову ж таки, ця коронка, full хімія, і плюс він дає ще додаткову зіграність для своєї ліги, в даному випадку це Туреччина, 5-5 зірочки, 95 рейтинг, основні стати 90+. Відсутність цікавих трейтів, але ми знаємо, що йому це не завадить, тому що це в нас скрипт FC, тому хто обере собі його, а не пак 25 гравців 74+, я думаю, ви отримуєте насолоду, а ваші суперники трошки побомблять проти вас у вікенд-лізі. 5 гравців 85+ за 25 рівень, це так простенько. Далі найцікавіше 30 рівень або FUTTIES Діого Джота, Ліверпуль, 5-5 зірочки, high-high work rate, навіть є захисні здібності. Ну, досить потужна картка, я обов'язково візьму собі саме його. Так, в нього нема трейтів, але ми пам'ятаємо, навіть його золота рарна картка на початку гри, вона використовувалася багатьма і кіберспортсменами і була досить метовою, тому я думаю, що це буде взагалі розрив. За 35 рівень ми можемо отримати або Трофі Титана Ріо Фернанда, і їй все ще вважають, що комусь цікаво отримувати ікон, а не full meta на цьому етапі гри, але добре, хай це буде так, ми можемо це вибачити з урахуванням того, яких FUTTIES вони сюди напхали, або пак 85x10, я думаю, це буде очевидний вибір. І 40 рівень тут просто вау, це в нас Вінісіус Джуніор, 5-5 зірочки, 98 рейтинг, стати шалені, там дриблінг, все 99, pace 99, удари 94, паси 94, просто одна з найкращих безкоштовних карток в грі за всю історію FIFA. Я в цьому впевнений на 100%. High Medium Work Rate, і він ще і преміум коронка, тобто він ще буде давати лінки вашим гравцям з Ла Ліги і сам буде на повній хімії, якщо у вас склад, наприклад, не з Ла Ліги і вам його важко залінкувати. Також тут є такий цікавий момент, коли ми натискаємо праворуч, то ми бачимо 41 рівень, і це в нас Дала або Дала, це в нас кіт, який ви отримуєте за 40 500 поінтів. І ви такі: о, що це взагалі? Так, цей кіт краще, ніж Вінісіус Джуніор, але справа в тому, що EA додали ще додаткові завдання, ну, напевно, для тих, хто буде гріндити цей восьмий сезон вже наприкінці літа, level 41 бонус. Якщо ви з цим кітом, так, який ви отримали, будете далі просто забивати голи, або там 1, 2, 3, бачите, тут особливо нема тих важких завдань, основне це вибити цей кіт. То ви отримуєте купу тут паків за 10 там, так, виконань ми отримуємо 5 гравців 85+, за 9 виконань так само, і за повністю виконані ці завдання ми отримуємо 85x10 пак топовий. Тобто, якщо ви будете грати, То я думаю, що ви зможете ще накрафтити додаткові нагороди. Ну, звісно, ці нагороди за сезон, вони не могли не вплинути на маркет, тому що, ну, ми бачимо Вінісіус Джуніор, так, ви можете його отримати безкоштовно. Діого Джота, той самий Райан Кент. Це найпотужніші картки в грі, далі буде обов'язково більше, але це вже вплинуло на маркет. Стосовно СБЧ, який ми отримали останні пару днів, це в нас декілька гравців. Фабіо Карвалю, його трансфер, оренда до Ляйпцигу з Ліверпуля, 4-5 зірочки, high medium work rate. Прикольна картка, на мою думку, досить збалансована. Я не бачу в нього якихось суттєвих мінусів. За 100 тисяч це прикольна картка, якщо вам треба когось залінкувати або просто, можливо, вболівальник Ліверпуля, вірити в талант Фабіо і хочете його таким чином підтримати. Джеймі Варді версії Flashback Player. І тут у нас купа трейтів, тут у нас 4-5 зірочки, якщо б він був 5-5, це взагалі був би розрив, але тим не менш суттєво покращена статистика, вони йому додали баланс, і для будь-якої картки Джеймі Варді це критично необхідно. Pace майже максимальний буде із правильним стилем зіграності, я думаю, двигун, удари топові, фізика топова, 161 тисячу монет коштує СБЧ. Знову ж таки, на Прем'єр-ліга, якщо ви фанат, або якщо ви пам'ятаєте в 2015 році, як Лестер взяв чемпіонство, просто хочете одну з останніх прикольних карток, таких потужних Джеймі Варді отримати. Думаю, за 160 тисяч монет, з урахуванням всього того фодеру, який ми будемо мати найближчим часом, це взагалі для вас не буде проблемою. Також просто зненацька на нас прийшло СБЧ на FUT Birthday версію Жорзіньо. Ніхто це не зливав, ніхто про це не знав, але 5-5 зірочки, high-high work rate и, і ми бачимо, так, прикольна картка на поточному етапі гри, напевно, стати заслабкі, але це ікони, вони завжди мають свою магію, свої скрипти, свої якісь приховані трейти, і коштує це СБЧ 1 мільйон 600 монет, його, як завжди, задізлайкали, але я вам раджу, не поспішайте збирати, якщо він вам потрібен. По-перше, на нас очікує купа фодеру в паках вже найближчим часом, завтра в п'ятницю. Тож фодер припаде high rate, і ми про це поговоримо окремо, тому збірка буде коштувати набагато нижче. Пригадайте, що відбулося з тим самим Нголо Канте версії End of an Era, як він майже в два рази став дешевшим, коли EA задушили фодер, коли 91 рейтинг коштував по 21-22 тисячі монет. Я думаю, так само буде і з Жорзіньо. Але це СБЧ нарешті на топову версію, топової ікони, тож від мене лайк. 93 плюс TOTS або Shapeshifters Player Pick, ми вже до нього звикли, один з чотирьох, його і реліснули, але на цей раз збірка набагато дешевше, 89 рейтинг або 87 рейтинг і TOTS. І тут час, напевно, проговорити про вихід з інвестицій. Якщо ви купляли ТОЦи або якщо ви купляли інформи, як я вам радив в нашому Діскорді зробити, буквально там вчора я зайшов, дивлюсь, вони по 12 тисяч монет. Я написав в чаті: "Хлопці, I think it's too low, I think it's time to buy". Так, і, в принципі, ті, хто купили, мені потім казали, це, напевно, найлегші монети в нашому житті, тому що по 11 вони спокійно снайпились. Наразі ми бачимо, десь там 14 тисяч монет вони коштують, але вчора, коли вийшла СБЧ, Звісно, вони були дорожчі, вони доходили там десь до 15, до 16, деякі взагалі по 20 тисяч монет хлопців відлетали. Тож, я думаю, що це час брати прибуток, і так само, я думаю, що час брати прибуток на тоцах, якщо ви їх купляли по 20-21 тисячі монет. Я також в одному з відео це давав, тому що наразі найдешевший тоц на маркеті коштує скільки в нас там 30 десь тисяч монет, так? І, ну да, 29,5-30 тисяч монет. І ви їх купляли по 20-21 тисячі монет. Це вже гарний прибуток. Так, вони можуть піти вище. Я не знаю, що конкретно EA зроблять, наприклад, сьогодні в четвер. Або яку саме партію карток вони додадуть в п'ятницю в паки. Можливо, вони нас якось здивують. Втім, для мене це вже, знаєте, безпечна, комфортна зона прибутку, яку я б особисто брав, якщо інвестував би в ці картки разом із вами. Це весь контент, який ми отримали останні пару днів, тому тепер давайте перейдемо на Futbin, і я вам на прикладі поточних цін на маркеті спробую дати поради стосовно того, що вам робити з вашими складами, якщо ви все ж не встигли їх продати. Давайте стисло розпочнемо з того правила, про яке я багато разів вам вже казав, але в нас аудиторія каналу збільшується, багато людей не знають про це. Тому, якщо ви гравець, основна ваша задача наразі це не панікувати. Коли ви бачите, що всі продають, продавати разом із ними і тим самим чином знищувати ціну вашої власної картки не треба. Або ви вискочили найпершим, як тільки побачили так, якісь зливи інформації, або просто продали вчасно, або вже нічого не робіть, тому що без належного досвіду ви тільки зробите гірше. Для вас, як для гравця, важливо не те, скільки коштує картка будь-яка в моменті, а те, скільки вона коштує відносно альтернативи, яку ви хочете собі купити. Ви ж не робите так, продали картку і пішли із цими монетами щось робити. Якщо ви casual гравець, як я кажу, то ви продаєте картки зазвичай, коли ви хочете купити когось на заміну, тобто робите перестановки у вашому складі. Я просто візьму тут двох найпопулярніших поруч гравців стоять і покажу вам на прикладі. Умовно кажучи, ви хочете продати Рафаеля Ліао і купити собі Кріштіану Роналду для того, щоб пограти його однією з, напевно, найостанніших карток таких топових в грі. Беремо Рафа Ліао, його ціна вчора ще на маркеті була там 1,2 мільйона монет, 1,1. Давайте візьмемо 1,1 мільйон монет в середньому. Зранку сьогодні ви прокинулися, ви могли побачити його тут по 700. Якщо ви панікнули і продали, то ви вже втратили 150 тисяч монет, 170 плюс податок, тому що, звісно, після такого необґрунтованого падіння наступає рано чи пізно відскок. Так само беремо Кріштіану Роналду, якого ви хочете купити замість Ляо. Вчора ціна Кріштіану Роналду на маркеті була мільйон. Наразі ми бачимо, сьогодні він впав так само там до 682 тисячі монет. Зараз він ще, до речі, не дуже відскочив, він коштує 715 тисяч монет. Так от, що для вас, як для гравця, важливо? Ви берете дельту. У вас вчора Ляо, якщо б ви продали вчора Ляо за мільйон 100 монет, І купили Кріштіану Роналду вчора, так? Ви ж не змогли продати його вчора, а купити сьогодні. Якщо ви не трейдер, ви цих тенденцій не знаєте. Так от, ви б отримали додатково в свій бюджет клубу десь 100 тисяч монет. Це різниця на вчора між ціною Ліао і ціною Кріштіану Роналду. Якщо ви сьогодні продасте Ліао за 869 тисяч монет і купите Кріштіану Роналду за 698 тисяч монет, бінго, ви отримаєте навіть більше, ви отримаєте різницю 169 тисяч монет. Це те, про що я вам завжди кажу. Так само, якщо вам треба щось доболтати, щоб купити іншого гравця. Ви продали і купили, і для вас важлива виключно дельта. Тому що саме вона визначає різницю в вашому бюджеті, так? Або ви втратите монети, або заробите. Тим не менш, якщо ми говоримо про ті картки, які потраплять в цей FUTTIES Bench 1 і будуть в паках, вони вмруть ще сильніше. Тому, можливо, для вас є сенс вийти з карток навіть зараз просто зі всіх повністю і бути в кеш, коли вони зараз трошки відскочили. Можливо, це буде в п'ятницю перед початком Вікенд Ліги. Можливо, зараз, коли ви відео подивились, ви ж бачите, той самий Ліао набрав 170 тисяч монет. Чому? Та тому, що картки FUTTIES – це з одні найкращих карток в грі, і вони доступні в СБЧ, вони, тобто, майже безкоштовні, з урахуванням всього того фодеру, який буде в нас паках. Подивіться, що таке FUTTIES. Неймар, преміум FUTTIES, подивіться на стати, 98 рейтинг. Ну, з ким із тоців ви можете порівняти цього Неймару? Або Мохамед Салах, так само. Ми з минулого року, його FUTTIES, це була моя, напевно, найулюбленіша картка, 5-5 зірочки. Подивіться, 99 рейтинг, це був хедлайнер. Про FUTTIES Варана я навіть не буду нічого розповідати. Якщо ви не знаєте, хто це такий, то в вашій психіці краще буде і не знати. Якщо ви знаєте і пам'ятаєте, то мої співчуття, ми промовчимо. Так от, ідемо далі до маркету. Ми бачимо, що картки FUTTIES, вони просто знищують все, тому що, ну, вони на рівень, на 2, на 3 краще, ніж все, що в нас є на маркеті. Саме тому, якщо ви хочете зберегти якісь монети, я правда не знаю, на що вони вам потрібні, тому що ми всі закінчимо цю гру з топовими untrade складом. Якщо у вас буде така мета, просто виконуйте завдання, просто збирайте СБЧ і все. То, можливо, якщо ви хочете залишити собі якісь монети, є сенс вийти в кеш зараз, незважаючи на те, яка буде ціна. Так, звісно, деякі картки, які не потраплять в цей FUTTIES Bench 1, вони в п'ятницю впадуть разом зі всіма, а потім відскочать, тому що на них не буде суплаю, і люди, коли побудують свої склади і підуть грати у Вікенд Лігу, то вони відскочать. А люди підуть грати у Вікенд Лігу, тому що якщо ми подивимось на зливи інформації, які в нас є, то FUT Scoreboard аккаунт нам злив нові паки в грі, і в нас буде присутній 92 плюс 3 шейпшифтера або EFX Це топ-5 ліг TOTS Player Pack або 90 плюс 3 шейпшифтера EFX TOTS Player Pack. І це в нас нові нагороди за Вікенд Лігу. Тобто тепер, як і минулого року, з цієї Вікенд Ліги, я думаю, її зроблять анонс в п'ятницю, нагороди будуть включати в собі ще й карток шейпшифтерів. Це буде стосуватись і Player Pick, і паків. Саме тому я думаю, що перша Вікенд-ліга з новими нагородами, вона буде мати підвищений ажіотаж. Тепер поговоримо про промо-команди, на яких мені особливо цікаво сконцентрувати увагу, якщо у вас є монети і ви хочете трошки заробити. Перша — це для мене команда Level Up. Якщо ви не в курсі, то в п'ятницю на цю команду закінчується можливість виконати завдання. Тобто ви не зможете апнути свого Кевіна Де Брюйне з версії 98 до версії 99. І це, звісно, призведе до того, що всі ці картки, основна їх цінність була в тому, що ви могли отримати картку вищого рівня. Той самий Альфонсо Девіс в цю п'ятницю дуже сильно втратить, коли всі виконують останні, так, завдання на Девіса, і коли можливість отримати 95-ту картку 5-5, вона зникне. Тому я очікую шалену паніку на ці картки, і тому мені вони цікаві як інвестиції. Якщо ми просто порівняємо цього Девіса із 92-м Тоцом, то він там трошки краще, там трошки краще, але він на рівень вища картка вже. І я думаю, що це досить популярний клуб, так, популярна ліга, тому люди будуть за нього грати. Це все ще один з найкращих лівих захисників взагалі в грі, а в Бундеслігі, я думаю, найкращий. Тому, коли зникне можливість грати за 95-го, люди все одно будуть грати за 93-го, хто його не встиг, наприклад, виконати. Так от, коли він впаде в п'ятницю, я не знаю до якої позначки, можливо 100 тисяч, можливо нижче 100 тисяч. За цим треба буде слідкувати, я не можу назвати конкретних цифр, але я впевнений, що він досить сильно постраждає. І от в моменті, коли він почне відскакувати, набирати, коли люди почнуть формувати вже склади під Вікенд Лігу, я думаю, це може бути гарною інвестицією, гарною купівлею. Те ж саме стосується Тімо Вернера або, можливо, Енсо Фернандеса. Будь-яка з цих карток, вона втратить в моменті, коли зникне можливість отримати апгрейд. І будь-яка, я думаю, відскочить, ну, якщо ми не беремо якусь просто фолдерну, так, Фойта або Пачо, я думаю, що саме грабельні картки, Прем'єр-ліга, умовний, Фернандес, Вернер, Девіс, вони мають відскочити. Тож це для вас привід за ними послідкувати. Так само мені цікава друга команда. Але вона, на відміну від першої, вона також іде з паків. Я впевнений, що їй не додадуть її в FUTTIES Bench 1, тому що дуже рано. І ця команда ще може отримати апгрейд. Тому, коли вони на паніці вмруть в п'ятницю, в перші півгодини, можливо, годину контенту, я дуже буду зацікавлений в цих картках. Особливо мені подобається Нуньєс. Дарвін гарно рухається кожного майже дня.
Він там навіть плюс 200 тисяч давав деякі дні, тому сьогодні, подивіться, навіть він впав 230 тисяч і зараз відскочив до 300, тобто 70 тисяч на картці ціною 230. Це шалений рух картки, бо він рідкісний. Коли картка рідкісна, вона рухається набагато більше. Так от Дарвін для мене буде, напевно, ціллю номер один задля інвестицій в цю команду. Я очікую, що він може в п'ятницю піти і нижче 200к, і от коли він почне відскакувати, я буду дуже зацікавлений в тому, щоб в нього інвестувати. Втім, ви можете придивитися і до Чуамені, і, можливо, до Мартінеллі. Будь-яка картка з цього промо, вона буде актуальна, тому що ви зможете отримати покращену версію. Тож це для вас буде можливість заробити монети. І рухаємось далі. І тепер найцікавіше, напевно, для вас, найстабільніша інвестиція – це fodder. Я розділив би fodder на дві частини. Про першу я говорив в тому самому минулому відео про підготовку до FUTTIES, подивитись його, щоб я не витрачав забагато часу. А от про другу я все ж таки, ну, мушу вам нагадати, чому. Тому що low rate fodder – це завжди під час FUTTIES саме той fodder, який рухається вгору просто в космос. Давайте подивимось, як минулого року себе поводив, наприклад, Хойберг під час FUTTIES. Вони почалися у нас 15 липня. Отут він коштував в п'ятницю, бачите, впав, бо він був в паках з 2,1 до 1,1. Він був майже мінімалку. Але потім протягом найближчих 2 тижнів він дав X4. Ну, шалена інвестиція, шалений рост. Звісно, це всього 4 тисячі монет, але порахуйте, якщо ви купите таких 100. Так само Джордан Хендерсон, 84 рейтинг. Отут у нас 15 число, ми бачимо, що він коштує в п'ятницю 4690 монет. Далі він вже в суботу дає X2, потім падає, тому що, можливо, СБЧ закінчується, але протягом 2 тижнів він дає X3 і 15 500 він коштує. Я думаю, що це максималка, можливо, йому навіть піднімали максималку. 85 рейтинг, Марко Ройс, така сама ситуація, 7 тисяч монет в п'ятницю під час виходу FUTTIES, і протягом 2 тижнів він дає X2,5 від цієї ціни. Звісно, чим дорожча картка на початку, тим менший return of investment ви отримаєте, але вам простіше туди затолкати свої великі бюджети. Саме тому я б акцентував свою увагу на 83-му, 4-му, 5-му рейтингу. Мені він дуже цікавий. Якщо ми подивимось на ті ціни, які в нас є на поточну мить на маркеті, то в нас 83-й вже 850 копійок. Ну, нуль шансів втратити, він по мінімалці. В нас 84-й по 2-3 тисячі монет. Нуль шансів втратити, на мою думку. 85-й по 5 тисяч монет. І це теж подарунок. Також я вам порадив зробити дуже цікаву реч. Мало хто про це пам'ятає, але минулого року, коли в нас пішли вже супер преміум FUTTIES, такі як Forlan Менді, потім Салах, і потім, коли вже викатували її найкращі версії ікон, то вони вимагали в цих СБЧ картки з минулих промо. І з ними відбувалися якісь неймовірні речі, вони зникали з маркету. Подивіться на, хто це в нас, NDD, версії FUT Fantasy. Він тут собі спокійно бовтався по мінімалці, по мінімалці, потім він полетів 35, я думаю, це було 11 серпня, я думаю, це просто його максималка. Потім він просто зник з маркету. Потім там 40, потім ще раз зник з маркету. І коли йому підняли максималку, подивіться, він в якийсь момент коштував 110 тисяч монет. Так само Хосе Марія Хіменес з версії FUT Fantasy, він також був тут, бовтався, бовтався, так його додали, можливо, в паки, він тут впав 23 тисячі монет, потім 48, потім знов впав, потім бумс 101. Тому моя вам порада, от вийде в нас FUTTIES Batch 1, і в четвер десь, можливо, під нагороди, або там протягом тижня, подивіться, якщо вони будуть по мінімалці, зробіть собі club stock. Ви навряд втратите, але, по-перше, вам буде з чого виконувати ці СБЧ в майбутньому, або ви можете зробити, ну, я не знаю, X5, X10 з картки, якщо EA так само повторить цю вимогу цього року. Я не впевнений, що так буде, але якщо ви купуєте по мінімалці, то варіантів втратити у вас досить мало. Ці special картки продаються quick sell ом по своїй мінімальній вартості зазвичай, тому втратити монети тут буде дуже важко. Ну що, друзі, отаке вийшло відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо у вас залишились якісь питання, напишіть мені обов'язково про це в коментарях. Якщо вам не цікавий контент з FIFA 23, тому що літо і ви вже задовбались, чекаєте EA FC 24, так і напишіть чесно. Я також зроблю якісь, напевно, висновки з приводу того, на яку тему краще робити контент. Також чекаю на вас на найближчому стрімі. Не знаю, коли він саме відбудеться. Сподіваюся, що або сьогодні ввечері, або завтра. Я трошки захворів, тому не буду обіцяти, але до кінця тижня ми точно розіграємо на стрімі обіцяну Ultimate Edition і FC 24 серед підписників. Тож побачимо з вами, як завжди, коли побачимось. Це буде Україна. Бережіть себе. Па-па.